Термодекор з глітером на той самий друк, але є глітер. Він може бути золото, срібло або інший. Деякі проекти ваші найулюбленіші надрукували на такій плівці. Обов'язково читайте опис товара, тому що є невеличка відмінність. Я напишу, потім зніму вам відео, покажу, що треба знімати ці термодекори виключно, коли вони холодні. Тобто, коли вони будуть теплі, то не вийде. Треба, щоб вони були охололи. Так? Температурка висока, 3-4 на прасці ставити, притискаєте 10 секунд. Але саме основне, щоб у вас охололо, а потім тільки ви знімаєте плівочку. Коли повне охололо, а потім ви знімаєте плівочку. Іде ось такий друк і з таким глітерним нанесенням. Ну, я не знаю, так. Деякий варіант вам зробила. Якщо вам буде до вподоби, то я збільшу різноманітні дизайни. Хорошо все тримається, нічого не осипається. Ну, як виглядає, тобто ось такий невеликий блиск під глітерні стрічки. Так, я думаю, так. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр, і наліпки з глітерним напиленням я винесла вам в окрему категорію, і вони на білому фоні сфоткані, тому точно ви не пропустите, але дуже прошу, обов'язково читайте, як їх наносити. Так, ось.